Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому зібранні. Привіт, Катя.
Привіт, Оля.
Як твої справи?
Все добре, дякую.
З нами сьогодні ще є вазончик.
Угу.
<laughs> Настрої сьогодні.
Сьогодні троє.
Катя, як ми його назвемо?
Наш вазончик, ми назвемо його Інокентій.
Ага, ну правильно, ми дівчата, нам не вистачає такого Інокентія.
Інокентія поряд.
Добре, з Інокентієм. Якщо у вас є вдома вазончики, можете також їх назвати. І тема нашої сьогоднішнього зібрання, <laughs> нашого зібрання сьогодні це тема свободи.
Угу.
І я пам'ятаю, коли я була маленькою дитиною, мені весь час я мріяла, що я виросту, і ось тоді я стану вільною.
100%.
От це тільки в мене було, Кать, як у тебе?
Ні, я теж мріяла, що я виросту, буду їсти цукерок скільки захочу, буду робити те, що я захочу. Да, це всі проходять.
Я пам'ятаю, як я була в дитячому садочку, і, знаєш, там у нас був такий паркан металевий, і я просто підійшла до нього, трималась так, дивилася на людей, які ходять, і думаю, які вони вільні, от колись я там буду.
Ага. Да. А виявляється, вони ходять на роботу, працюють.
Ось. Да, навчаються також.
Ага.
Зараз мені здається, що я проходжу повз дитячі садочки і думаю, о, так шкода, що <laughs> я не цінувала <laughs> цей час.
З іншої сторони Оля стоїть.
Тебе годують, ти можеш спати. Там вмовляють спати, розумієш?
Угу.
Тут немає часу. Ну, слава Богу, тому я вірю, що Бог сьогодні буде до нас звертатися, буде нам пояснювати, що ж таке свобода насправді, і як її взагалі отримати, і чи це можливо для дітей бути вільними.
Угу. Угу.
Ось, тому давайте, мабуть, на початку зібрання помолимось.
Так.
Помолишся, Катюш?
Да, звичайно. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за наше зібрання. Допоможи нам бути уважними і почути те, що Ти, Бог, хочеш нам сказати. Благослови цей час, ми віддаємо все в Твої руки, Бог, в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Усім привіт! Мене звати Вова, і я дуже радий вас усіх бачити. Зараз у нас з вами є декілька хвилин для того, щоб поговорити про деякі дуже важливі речі, тому що зараз у нас буде проповідь. Скажи, чи є у тебе якийсь улюблений звук? У мене він є, і він лунає якось так. Так, думаю, ти вже зрозумів, що це за звук, це шкільний дзвоник. І запитання, чому він мені так подобається? Він не дуже мелодійний, проте найголовніше це те, що він для мене обозначає, а для мене він означає свободу.
Тому що коли лунає дзвоник з уроку, ти вільний і можеш робити все, що захочеш. Якщо це перерва, ти можеш пограти з друзями, побігати, сходити до їдальні. А якщо це дзвінок з останнього уроку, то все, вся ця свобода, вона твоя. Ти можеш піти гуляти з друзями, можеш піти щось там робити, грати в комп'ютерні ігри. Усе це тільки для тебе. Доки не настане час робити домашнє завдання, але це вже буде потім. І усе це свобода. Тобто свобода – це коли тобі щось вже не заважає, щось тебе не стримує. Проте школа, дзвоник, уроки, те, про що ми зараз говорили, це лише свобода зовнішня, а є ще свобода внутрішня. І отаке запитання для тебе. Чи відчуваєш ти, що ти вільний усередині? Що це обозначає? Зараз я усе поясню. У Біблії є дуже крутий вірш. Це Євангеліє від Івана, 8 розділ. І зараз ми усі разом його прочитаємо. Тому, якщо Син звільнить вас, справді будете вільними. Що ж означає цей вірш? Перш за все, син, про якого йдеться мова у цьому вірші, це Ісус Христос, Син Божий. Саме Він звільнив нас. Але що це все означає? Річ у тому, що коли ми робимо якісь неправильні вчинки, коли ми грішимо, у нас завжди у цих вчинків є наслідки. Наслідки, з якими ми повинні потім жити. Бог дав кожному з нас свободу вибору. Ми самі можемо вибрати, чи робимо ми щось гарне, чи щось погане. Ми завжди маємо вибір. Але якщо ми робимо якийсь неправильний вибір, робимо якісь погані речі, ось ці наслідки поганих цих якихось речей, ми не можемо від них звільнитися своїми силами. Це те, з чим ми повинні жити усе своє життя. І це дуже не круто, це дуже велике покарання, яке ми повинні понести за усі наші погані речі. Так було б, якби не Ісус, який пішов на хрест та забрав, поніс на собі усі наслідки наших поганих вчинків, наших гріхів. І саме через це ми вже не маємо жити з ними, ми вже вільні від гріха і від наслідків цього гріха. Отже, Бог нас пробачив, Він звільнив нас від великої кількості речей, і зараз ми з вами вільні і живемо вільним життям. І тепер ми, у свою чергу, теж повинні пробачати інших людей. І в Біблії є дуже класна історія саме про це. Ця історія розповідає про боржника, який був винен царю величезну кількість грошей, дуже-дуже велику. І у цього боржника був друг, який був винен цьому боржнику невелику кількість грошей.
Отже, у нас є два борги. Дуже великі і дуже маленькі. І давайте їх проілюструємо, щоб нам було зрозуміліше, ось такими кульками. Ось є перша кулька, вона невеличка, це маленький борг друга боржника. Але потім у нас є борг самого боржника, який він винен царю. Ось такий величезний борг і такий маленький-маленький боржок, якщо так можна сказати. І отже, коли цей боржник приходить до царя, якому він винен так багато грошей, він каже: в мене нема грошей, щоб тобі їх віддати, просто немає, я не знаю, що мені робити. І цар, побачивши цього боржника, він побачив, як багато грошей той винен, цар просто пробачив йому. Він сказав: гаразд, так, ти винен мені дуже багато речей, дуже багато грошей, але увесь цей величезний борг, який ти мені винен, я пробачаю. І тепер твого боргу нема. Отже, цього боргу зараз не буде. Ось, нема вже цього боргу. Все, що залишилося, це якісь такі речі. Але в нас залишається ще такий маленький-маленький боржок. Тому що цей боржник, вже колишній боржник, виходить від царя, до нього приходить його друг, який був винен йому ось таку невеличку суму грошей. І він каже цьому колишньому боржнику: друже, в мене немає грошей, немає що тобі віддати, не знаю, що робити. Що ж робить цей колишній боржник? Він так само, як цар говорить: так, я прощаю, нічого нема. Ні. Він йому каже: де мої гроші? Поверні мої гроші, поверні мені усе те, що ти винен, чи я тебе віддам у рабство. І якщо той великий, великий борг так легко просто він зник, його вже не було, цей маленький борг, як ти його не штрикай, він нікуди не зникав. В кінці кінців, коли цар дізнався, як цей колишній боржник погано себе повів зі своїм другом, він був дуже засмучений і розлючений, тому що той поступив дуже неправильно. Наш Бог, він пробачив нам дуже-дуже-дуже багато. І він очікує, що ми так само будемо пробачати інших людей, які нас образили чи зробили нам щось погане. Отже, ми з вами з'ясували, що ми з вами живемо вільним життям. Ми вільні від будь-яких наслідків гріха чи наших поганих вчинків. І так само ми можемо цією свободою ділитися з іншими людьми, розповідаючи їм Євангеліє чи пробачаючи їх, коли вони зробили нам щось погане. Давайте пам'ятати про це і давайте усі разом помолимося. Дорогий Боже, дякуємо Тобі за це зібрання. Дякуємо Тобі за те, що Ти подарував нам свободу, що ми вільні від усіх наслідків гріха. Боже, допоможи нам мати сили та наснагу ділитися цією свободою з іншими людьми, розповідаючи їм Євангеліє та пробачаючи їх, коли вони зробили щось, що нам не подобається. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Завдяки Ісусу Христу ми маємо свободу. Завдяки Ісусу Христу ми маємо свободу. А, завдяки Ісусу Христу ми маємо свободу.
Отже, Катюш, скажи, будь ласка, чи часто ти дивишся якісь там, знаєш, прикольчики в телефоні?
Да.
Піднімає настрій, правда?
Мені весело і дуже смішно.
<laughs> Я іноді, коли вже всі сплять, починаю дивитися і сміятися, і буджу інших.
Угу.
Добре, отже, сьогоднішня наша перша картинка.
Перша картинка.
А перша картинка – це, знаєш, коли пацани хизуються один перед одним. Особливо це в столовці там беруть якусь цукерку чи горішок і там, знаєш, підкидають і ротом ловлять.
О,
Я не знаю, чи ти бачила хоч раз, щоб вони спіймали?
жодного. <laughs>
<laughs> Мені здається, вони то в око собі потраплять, то ще по зубах аж такий, знаєш, дзень.
Угу. Ага.
Але в нас є прикольна картинка, яка показує. Ось.
О.
Мені здається, що в неї все виходить.
Зачіска, зачіска, як у хлопців. Все співпадає, клас.
Ну, прикольно, прикольно. Ну, диви, реально вона прям в повітрі ловить.
Угу. Прям
А це ще нагадує мені мою собачку. <laughs> Коли їй щось смачненьке даєш, вона реально так вміла робити.
бігом, да. 100%. Так, наша наступна картинка – це школа на великій перерві чи будь-яке місце, метро в час пік, називайте як хочете. Будь ласка.
Оу!
<laughs> Бігом всі в туалет, в туалет. <laughs>
<laughs> Ти знаєш, що цікаво, що вони отак близько летять і вони не заважають один одному. Але в школі ти коли йдеш на перерві, мені здається, що ти просто мені хочеться, знаєш, попід стінку ось так іти, і там молодший клас.
Не так. Да-да-да. Вчителі просто, знаєш, вони не виходять просто.
Іноді, я пам'ятаю, у нас в школі був такий випадок. Мій брат, він був вже в старших класах, і вони відкривають двері в молодшу школу, в молодший клас, і звідти, знаєш, летить такий маленький хлопчик, просто ось так врізається і падає.
Угу. Бо у нього рюкзак важчий, ніж він самий.
Коротше, він просто в старшокласника врізався, ну, мого брата. А мій брат каже, я відкрив двері, нічого не зробив, в мене врізались і просто впали. Тому будьте обережні.
Да, 100%.
Добре, так, наша наступна картинка, якщо я правильно пам'ятаю, це теж можна, до речі, порівняти зі старшокласником і молодшокласником.
Угу.
Але ще мені це здається, що це хтось, хто пішов в перший клас, знаєш, от вони біля вчительки весь час поруч, там, о, подивіться, чи я правильно зробив, ой, подивіться там.
Це добре.
<laughs> Моя донька взагалі у вчительки на руках сиділа. От, давайте подивимось нашу наступну картинку.
Так, давай глянемо.
Ну, може, у вас будуть свої асоціації? Мені здається, що це... <laughs>
У мене вже є асоціація. Мені здається, що це коли ти прийшов до парикмахера, тебе там просто там щось Я знаю, це коли приходять в очі перевіряти.
О, слухай, ну тут, якщо це перукар, то бачиш, він, ну, перукар — це оця маленька пташка, да, на твою думку, я зрозуміла.
<laughs>
А це, щоб просто не кричати, що ви там робите. Ну, не знаю.
Да, дали поїсти.
Або це хтось такий, знаєш, бувають такі маленькі собачки, які не розуміють свого маленького розміру, і вони дявкають на великих собак.
Ага.
<laughs> І вони такі рвуться в бій, а хазяї їх просто тримають. Що ти робиш? Ось, а великі собаки приблизно так реагують, якось так спокійно.
Угу. І наша остання на сьогодні картинка, вона нам асоціюється з різним, але, на мою думку, це просто ти в кінці дня просто дуже важкого сидиш, і тобі вже все одно, що там буде, головне заснути, і щоб тебе просто не чіпали. Отже,
<laughs> Ну, я не знаю, наскільки сидиш, мені здається, що тут уже...
<laughs> ти вже навіть не сидиш, нема сил.
Це, мені здається, да, класичний після найважчого уроку або після фізкультури, знаєш?
Угу.
Після того, як здав 100-метровку. Ви здавали таке щось?
Я ні.
<laughs> Ні?
Я просто завжди в такому стані, тому мене ніхто не чіпає.
Це стан моєї душі. Да. Добре, друзі, не забувайте щодня посміхатися, знаходити для цього приводи.
Да, обов'язково.
А зараз наша весела вікторина. Ти готовий? Слухай уважно та знаходь правильні відповіді. Питання! Ви справді будете вільними, якщо хто звільнить вас? Шкільний дзвоник, син, тобто Ісус, сир плавлений. Хто нас звільнить, і ми будемо справді вільними? Шкільний дзвоник, син чи сир? І правильна відповідь – син. Якщо син звільнить вас, то справді будете вільними. Сьогодні ми говорили про свободу, цукерки, породу. Сьогодні ми говорили про свободу, цукерки, породу. І правильна відповідь – свободу! Якщо Бог нас пробачив, то й ми повинні співати, пробачати, тікати. Що ми повинні робити, якщо Бог нас пробачив? Співати, пробачати, тікати. І правильна відповідь – пробачати! Ви молодці!
Тож було доволі особливе слово. Що ти взяла для себе, Оля, про свободу?
Ти знаєш, мені сподобалося, що свобода – це не якісь такі фізичні прямо речі, а що це те, що нам дає Господь, і це десь от внутрішнє почуття. Мене дуже підбадьорює історія про Павла, коли вони з силою були у в'язниці, і вони співали і славили Бога.
Угу.
Тобто вони фізично були не вільні, але всередині в них була свобода.
Угу. Так.
Тому що мені здається, співати можна тільки тоді, коли ти от прям відчуваєш себе вільним.
Це точно.
<laughs> Тому я вірю, що всі ми вільні, всі ми маємо свободу від Ісуса.
Амінь.
І Інокентій з нами <laughs> сьогодні.
Він вільний.
Він також вільний, я його просто підтримую. <laughs> Ось, і давайте помолимось за наш наступний тиждень.
Да, давайте.
Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за це зібрання, за те, що Ти звертався до нас. Ми молимось про те, щоб кожен з нас відчував себе вільним, відчував себе в Твоїх обіймах, Бог. Благослови наступний тиждень, нехай все буде в Твоїх руках, Боже. Ми за все дякуємо Тобі і благословляємо Твоє ім'я. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь.
Амінь.
Усім па-па!